Привіт, друзі! Вирішив показати на практиці, як боротися із агресією і роздратуванням. А коли до мене звертаються за консультацією, я майже завжди рекомендую займатися якимось фізичним спортом. От зараз вибіг на вулицю, вже темно, ліхтарі не горять, не знаю навіть, чи буде щось видно. Так от, друзі, коли вас переповнює агресія і злість до когось, в тому числі на себе, дуже-дуже гарно допомагає пробіжка або будь-який інший вид спорту. Особливо гарно допомагає груша, а ще гарніше допомагає спаринг з кимось іншим на ринзі. Якщо спаринга немає, груші немає, то завжди є можливість вийти на вулицю і побігти. Буквально кілька хвилин, і вся ваша агресія буде трансформована у щось більш позитивне, як мінімум у кріпатуру ваших ніг. Ідеально буде взагалі, якщо ця агресія трансформується в втому і навіть не залишиться сліду кріпатури, та обіцяти таке дуже складно. Фух, кайф. Трошки пробігся, а вже прям прекрасно добіг до долини троянд. Тут якимось макаром є світло і... Ай, неймовірні красоти. Зараз пробіжуся маленький кружок по долині, щоб подивилися, наскільки тут гарно. Є і мінуси. А якщо ти біжиш або біжиш займатися спортом, будь готовий, що тебе попросять забігти за вкусняшками.